Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Ось такий бінокль Celestron Outland X 10x42. Куплений він на AliExpress. Коробка така більшого розміру, але всередині все рівно стандартний компактний 10x42. Ось так бінокль виглядає. Комплектація стандартна. Написано Waterproof, Back 4, Multi-Coated. Доволі все так більш-менш нормально зроблено. На AliExpress його ціна приблизно 70-80 доларів. Подивившись в інтернеті, пошукав я Celestron на іноземних сайтах, такий же самий, коштує приблизно 150 доларів. Правда, в нього ось тут емблема на оранжевому фоні, а тут на сірому. Я взагалі вперше такі біноклі купую, я не знаю, чи той бінокль за 150 доларів в Америці, чи він такої ж самої якості, як і цей. Під час фокусування лінзи об'єктивів не рухаються, це великий плюс. Тут є фокусувальна лінза, і цим самим бінокль є більш герметичний від інших біноклів такого плану, у яких лінзи об'єктивні рухаються. Ну і ось ще один 8х42. Повністю одинакові по корпусу, по конструкції, по просвітленню, все-все-все однакове, лише відрізняється кратністю. Тут вже різниця є, і восьмикратний має дещо більшу вихідну зіницю, ніж ось цей десятикратний. Тобто різниця між ними в кратності є. Бінокль є дещо дорожчий від US Camel і від бюджетних SVBONY, але він має свої плюси. Перший плюс – це те, що лінза об'єктива нерухома. І другий плюс, як для мене, це те, що я можу оцей бінокль нормально отак вперти до очей, і в мене не буде виникати блекаутів, а також дещо менша дисторсія, ніж в SVBONY, наприклад. Тому він, мабуть, і дорожчий. Просвітлення видно, що є багатошарове. Багатошарове — це не означає, що його там 10. Може бути 2-3 шари, і це вже рахується багатошарове. На призмах, швидше за все, його немає.
І так, порівнюємо. Просвітлення дещо відрізняється, можливо, різна партія скла, або біноклі були виготовлені в різний час, навіть в різні роки. Так, картинка доволі таки чітка, сферична аберація, я б не сказав, що як для китайського бінокля, що вона сильно виражена. Ну і є дещо дисторсія. У них у всіх вона є. Я так зрозумів, що це прям у всіх у всіх біноклях, отаких не дуже дорогих. По центру картинка чітка, яскрава, ну, загалом зображення таке доволі непогане. А через десятку вирішив познімати в іншому місці. Ну, посередині зображення чітке, по краях дещо милить. Ну і дисторсія. Дисторсія теж є, хоча я б не сказав, що я її дуже сильно замічаю. Дещо більше мені подобається ця десятка, ніж SVBONY, наприклад, SV47. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.